Ланчанське чудо гостії – перше і одне з найдавніших і найвідоміших євхаристійних чудес у християнстві. Воно сталося у VIII столітті в італійському місті Ланчано. Один священник, який сумнівався в реальній присутності Ісуса Христа в Євхаристії, під час літургії побачив, як освячена гостія перетворилася на живу плоть, а вино – на кров. Плоть стала видимою, а кров розділилася на 5 згустків. Це чудо зберігається донині в храмі святого Франциска в Ланчано. У ХХ столітті наукові дослідження підтвердили, що плоть має властивості людської серцевої тканини, а кров належить до групи АБ, без слідів консервантів, попри її багатовіковий вік. Ланчанське чудо нагадує, що Євхаристія – це не символ, а жива і таємнича присутність Христа, дарована людині для зміцнення віри. Євхаристійне чудо у Сантаремі – одне з найвражаючих чудес, пов'язаних з Пресвятою Євхаристією, що сталося у XIII столітті в Португалії. Молода жінка, зранена зрадою чоловіка, звернулася до ворожки за допомогою та наказала викрасти освячену гостію з храму. Коли жінка сховала гостію під одягом, з неї почала рясно текти кров. Налякана вона принесла святі дари додому і сховала їх у скрині, але вночі дім осяяло надприродне світло. Священник, покликаний на місце, урочисто переніс гостію до храму. З часом вона перетворилася на згусток живої плоті, що зберігається і сьогодні в церкві святого Стефана в Сантаремі. Це чудо стало знаком Божого милосердя і застереженням. Євхаристія не магія і не ритуал, а жива присутність Христа, яку не можна використовувати для власної вигоди. Чудо у Легниці – євхаристійне чудо, що сталося на Різдво 25 грудня 2013 року у місті Леґниця, Польща. Під час причастя освячена гостія випадково впала на підлогу. Її помістили у посудину з водою згідно з літургійними приписами. Через кілька днів на гостії з'явилася червона пляма, схожа на тканину. Це викликало занепокоєння і стало приводом для дослідження. Експертиза показала, що речовина має ознаки людської серцевої м'язової тканини в стані агонії. У 2016 році Ватикан визнав подію справжнім євхаристійним чудом і дозволив його публічне вшанування. Чудо в Легниці є сильним нагадуванням для сучасного світу. Євхаристія – це не символ і не звичайний обряд, а жива і страждаюча присутність Христа серед людей.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.